Всім привіт! З вами я, Лана. І хочеться сьогодні поговорити на тему, як створити свій домашній алтар вдома. Справа в тім, що у себе в телеграм-каналі я писала такий пост, розповідала. Та десь і на ютуб-каналі колись мені задавали такі питання, то я розповідала, але знов-таки все повертається, підписуються нові люди, виникають питання, тому я коротенько, зовсім коротенько розповім, як це краще можна зробити. Створити домашній куточок такий, де ви будете славити свого Бога чи своїх богів, або навіть і проводити якісь обряди і ритуали, це не складно. Головне, і навіть не затратно. Головне вибрати місце, де ніхто вам не буде заважати, де ви не будете нікому зривати очей, бо кожен живе з якимись своїми близькими, хтось, можливо, не, не розділяє вашої точки зору, тому треба, щоб було всім затишно і комфортно. Алтар може бути тимчасовий, це якщо ви, наприклад, ховаєтесь від мами або від чоловіка, і коли їх немає вдома, ви можете зробити тимчасовий алтар, поставити туди ті предмети, які вам потрібно, а потім прибрати з очей. Або ж постійний, це коли у вас все добре зі своїми близькими, вони ваші однодумці, їм це не заважає, тоді можна обрати якусь поличку, якийсь столик, десь не на дорозі. І перше, що потреб-, потребує, то у наших слов'янських, наприклад, богів, то у них є чури і чіри. Чуром називається е, ідол, фігурка. Частіше за все наші пращури використовували фігурки з дерева. А чіром називається графічний символ, знак. У кожного бога чи богині є свій знак. І для чого це потрібно? Для того, щоб це місце було позначене як маяк, як зв'язок, як знак того, що в цьому місці чекають того чи іншого бога. І коли ви починаєте свій ритуал або обряд, або вам хочеться просто пославити богів, то ви можете Витягти серветку, на якій буде вишитий або просто намальований а, знак свого Бога, і постелити, а потім поставити туди фігурку цього Бога чи богині, запалити свічку, бо вогонь – це також як маяк, як знак, як запрошення, як портали. Взагалі вогонь вважається як портали між світами. Не дарма їх запалюють на всі великі свята, на капищах і в місцях сили. І вам знадобиться все, що вам подобається. Наприклад, ароматичні масла, палички. Можна самому просто підпалити, і щоб тліла якась трава, яка вам подобається або яка потрібна в цю хвилину. Ну і, звісно, треби. Треби, які ви будете підносити своєму Богові, щоб його м, пригостити. А, звісно ж, їжа чи напої богам не потрібні. Їм потрібна ваша енергія, вкладена від щирого серця в ці продукти, в ці напої. Продукти і напої повинні бути натуральними. Чим натуральніші, тим краще. І нехай вони не будуть дуже вичурними або дорогими, коштовними, справа тут не в тім. Головне, щоб це було, якщо це яблуко, то яблуко з дерева натуральне. Якщо це молоко, то не фабричне, з-під корови. Ну і так далі. Найчастіше наші слов'янські боги полюбляли такі треби, як молоко, мед, каші всілякі, випічку, хліб, солодка випічка, пиво, квас. А такі боги, як Велес, наприклад, то для них требою являється найкращою, найбільш енергетичною являється горілка навіть. Не знаю чому, але, можливо, це концентрація спирту дає більший виплеск енергії. Але вважається, що горілка гарна треба. Ну і потрібен жертовний камінь, який завгодно, який вам подобається. Я просто знайшла на вулиці, але я перед тим поставила собі за ціль знайти камінь саме для мого алтаря.
І те, що мені сподобалось, те, що кинулось в очі, я взяла і принесла додому. Він невеликий. І я його положила як символ каменю алатарю, алатирю в чашу жертовну. Вона у мене також не дуже велика. І туди я наливаю жертовний напій. Будь то горілка, чи молоко, чи сур'я. Все, що здається на даний момент потрібним. Ну, мабуть, оце і все. Ви просто можете тримати постійно фігурку свого Бога, серветку з його символом. Тут можуть стояти постійно в підсвічники свічки. Ви можете їх запалювати хоч кожного дня во славу свого Бога. Ви можете читати славління, стоячи перед його фігуркою, а можете просто е, сказати коротко «Слава Велесу», наприклад, «Навіки слава», і займатися своїми справами. Тут ви можете розкладати продукти, які бажаєте піднести своїм богам, чи, чи на свято, в святдень, чи для того, щоб отримати його підтримку в якомусь ритуалі. Але всі продукти повинні бути натуральними, без пакування, без всіляких там мішечків і обгорток, пляшок. Все це викладується на алтарі, проводиться обряд, а потім десь, ну, можливо, через добу виноситься на природу в чисте безлюдне місце і залишається там. Залежно від того, який Бог славився чи богиня, і місце обирається. Якщо Даждьбог, це десь на вершечку, десь на сонці. А якщо Велесу, то краще десь в низині, десь під хвойними деревами. Якщо це Морена, то десь також в низині, в гущавині, бажано біля якогось трухлявого пенька або дерева, вже зруйнованого, засохлого. Тут вам самим вирішувати, вивчайте своїх богів, вивчайте, які їхні дерева, які бажані для них місцини, які у них енергії. Ну і у наших пращурів, та й в, в традиції немає суворих догмів. Все, що вам подобається. Чаша може бути як дерев'яна, так і скляна, так і кришталева.
яка завгодно. Аби подобалось вам, а значить, це буде викликати позитивні емоції, і ці позитивні емоції будуть передаватися і вашому Богові. І тим самим ви будете його укріплювати. Бажано, звісно, щоб все було натуральне. Свічки, звісно ж, ні, нікоїм разі не церковні. Краще воскові, але можна і парафінові. Головне тут живий вогонь. Серветка також вишивається на натуральній тканині. Колір по вашому бажанню, але частіше за все використовується все ж таки білий. Знак Бога наноситься можна фломастером, можна вишити, якщо є бажання. Потім, якщо це намальовано, підновлювати після прання. Ще вам може знадобитися аромалампа, ароматичні палички, масла. Може бути так, що ви працюєте не з одним Богом. Тоді, якщо ви працюєте з ними по черзі, то ставите фігурку з того Бога, з яким ви на цей момент працюєте, і, звісно, стелите серветку або кладете зображення, якщо це намальовано, наприклад, на папері, саме того Бога, з яким ви працюєте, інші поки що прибираєте. Якщо ваш алтар не для ритуалів, а просто для того, щоб славити богів, то там можуть стояти одночасно фігурки всіх богів, богинь і їхні знаки. Ну, мабуть, оце і все, що потрібно знати про алтар. Треба виносити треба на природу, і коли ти підносиш требу, то уявляй, що вона сяє, і саме її енергія, сяюча енергія, вона летить, піднімається у сваргу до твого Бога. Можна промовляти, звісно, всілякі слова. І можна славити богів своїми словами, а можна обрати десь, можна пошукати в інтернеті славління спеціальні, спеціально написані для того чи іншого Бога. Ну, на цьому я буду завершувати. Якщо будуть питання, запитуйте, відповім, якщо буду знати. На цьому все. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім доброго дня. Бережіть себе. І слава богам! Слава нашим старим, потужним, рідним богам!